Всім доброго дня! Продовжуємо з вами створювати неймовірну ажурну красу у вигляді модної безрукавки, наймоднішої річі цього сезону. Сьогодні ми в'яжемо двадцять третій і двадцять четвертий рядки. двадцять третій рядок лицьовий, двадцять четвертий ізнанковий. Давайте подивимось схему. Так, ось ще раз даю загальний вид схеми. І давайте ближче двадцять перший, ні, двадцять третій, ось двадцять третій. двадцять третій рядок. Ось у нас рапорт. Ось. Оце один рапорт. Дивимось, значить, ми знімаємо кромочну, і у нас одразу йде накид. Після накиду у нас лицьова, дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч, лицьова, накид, дві лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч, дві лицьові, дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, дві лицьові з нахилом, пров'язані разом з нахилом ліворуч, лицьова, і, виходить, між рапортами у нас подвійний накид. Ніби нічого такого складного, але схема вам потрібна, ви її собі або сфотографуйте, або замалюйте, щоб вона була перед очима. Ну і потрібно ретельно, уважно це все в'язати. Давайте ми пров'яжемо рапорт, подивимось, як це все на практиці. Багато, виходить, елементів і, ну, така ем, не дуже запам'ятовувана логіка в цьому рядку, тому він потребуватиме, безумовно, уваги. Так. Ретельності і зібраності, тобто не відволікайтесь там на серіал, музику, ще щось. Зняли першу петлю кромочну, зробили накид і пров'язали лицьову. Дві петлі з нахилом праворуч. Для цього ми їх перевдягаємо.
В'яжемо дві петлі, пров'язані разом з нахилом праворуч. І лицьова над накидом, бачите? Так. Накид, дві петлі з нахилом ліворуч, дві петлі лицьові. Пров'язали. Тепер дві петлі з нахилом праворуч. Симетрично пішло. Це у нас центр симетрії. Ось між цими двома петлями. <laughs> Тобто ця відноситься до цього боку і симетрично тепер в інший бік. Так, це ми зробили накид, лицьова, дві петлі з нахилом ліворуч і лицьова. Ось, це ми, виходить, пров'язали один рапорт, і тепер між рапортами у нас подвійний накид. І повторюємо спочатку, вже без накиду того, да? Далі йде лицьова, дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч, лицьова над накидом, накид, дві петлі пров'язані з нахилом ліворуч, дві центральні петлі лицьові. От ви себе маєте контролювати от по цих моментах, щоб у вас чітко-чітко вони виконували, співпадали, щоб от ці дві лицеві петлі були саме тут, а не десь в іншому місці. Так, далі у нас дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом ліворуч, лицьова. Все. Це другий рапорт закінчився, між рапортами подвійний накид. Зробили подвійний накид і продовжуємо в'язати спочатку рапорт і так до кінця ряду. Так, ось пров'язаний двадцять третій рядочок. Ось такий загальний вигляд має у нас візерунок на цьому етапі.
Подвійні накиди у нас між рапортами. І є ще прості накиди. Прості накиди пров'язуються, зрозуміло, ізнанковими в двадцять четвертому ізнанковому рядку. Так, кромочну, як завжди, знімаємо, все в'яжемо ізнанками, всі петлі в'яжемо ізнанками, накид. Тут одинарний, простий накид, просто ізнанковою петлею. Далі в'яжемо всі петлі ізнанковими. Знов одинарний накид у нас тут, ізнанкова, ізнанкова. Так, ізнанкова. О! А тут у нас між рапортами по дві, подвійний накид. І його ми в'яжемо наступним чином. Ми пров'язуємо один накид, а другий відпускаємо. Просто у нас така от велика-велика дирочка буде. І далі знов все, як звичайно. Всі петлі і всі одинарні накиди ми в'яжемо ізнанковими, ізнанковими. Просто і знов дійшли, бачите, до і один пров'язали, все інше відпустили. І знов так до кінця ряду. Так, ось пров'язаний двадцять четвертий рядочок. Вже все більш виразний стає наш ажур з його геометрією. Вже впізнавана, <laughs> абсолютно впізнавана історія. Ну, ми ж, власне, цього і хотіли. Отримати власноруч зроблену, гарну, цікаву, впізнавану річ. Будемо продовжувати. Ще нам трошечки залишилось дві пари рядків розібрати, і це вже буде повний рапорт в порядках. Ну і там далі вже по схемі. Вже просто повторювати по, з першого по двадцять восьмий, скільки потрібно разів.
Ну, а на сьогодні все. Сподіваюсь, ви отримаєте задоволення від цього творчого процесу. Я точно отримаю, мені дуже подобається. Бережіть себе, всім гарного настрою, гарного дня, всім всього найкращого, до побачення!